Сотні, тисячі закоханих людей сором'язливо клацають пальчиками по клавіатурі чи екранам смартфонів в пошуках відповіді на запитання, яке турбує багатьох. Як же ж підкорити його чи її серце? На цю тему пишуть книги, пишуть статті в журналах, знімають тіктоки, рілси, шорти. Посміхнись там, зроби ось це і бла-бла-бла. Сонечко, сама доля привела тебе на мій канал. Сьогодні я розповім, чому ті поради, бува, не працюють геть зовсім. І що саме робити, щоб мати океан і море взаємного коханячка. Запали в ньому вогонь. Побачила я якось в інтернеті. Також там було написано: ігноруй його, потім нагадуй про себе, потім тікай Бог зна куди, але так, щоб він тебе знайшов. Будь скромною, будь гарною, будь загадковою, будь веселою, будь щасливою. Побачила милого песика, сценічно втрачай свідомість, щоб він тебе таку тендітну підхопив своїми сильними руками та й поніс в щасливе майбутнє. А що ж чоловікам робити, щоб закохати в себе жінку? Будь таємничим, сильним мачо, радять диванні експерти. Кохай її ніжно та грубо, будь недоступним. Сьогодні ти тут, завтра ти там. Нехай бідолашна чекає твого дзвінка, неначе того рятівного кола. Запудри їй мізки, навішай тих макаронів на вуха. І вона твоя. Ну, погодься, звучить як нісенітниця. І як так можна чогось хорошого досягти? Тільки здуріти від своїх же дурощів. Хіба не так? Де в цьому фарсі місце твоїй особистості, твоєму характеру, місце для твого стилю життя? А немає. Нема. Якщо ти будеш грати роль, то з часом це призведе до великих проблем. Людина може закохатися в те, чого в тебе немає. Або в те, що ти в якийсь момент перестанеш робити, і тому що це не твоє. І коли зрозуміє це, а рано чи пізно обов'язково зрозуміє, то розчарування буде настільки сильним, настільки великим, що закінчиться все скандалами, криками, розлученням. Але ж ми не хочемо скандалів, ми хочемо щастя, чи не так? Тоді слухай уважно, що треба робити.
Для початку, звичайно, постаратися впоратися з емоціями і бути, бути собою. Банальненько, але то є істина. Щасливі пари так підходять одне одному, бо вони люблять все, все в своїх коханих. Відчувають себе легко, відчувають себе спокійно, впевнено поряд з порідною душею, бо можуть бути чесними. Ми всі, абсолютно всі прагнемо, щоб нас любили такими, які ми є насправді, не ідеальними. Та багато хто прислуховується до тих шкідливих порад, на жаль, це сумно. Щоб приховати свої страхи, щоб приховати свою невпевненість в собі, але так не треба, я прошу, не треба так. Часом навіть хвилювання може навпаки зіграти тобі на руку, уявляєш? Може. Майбутня пара зрозуміє, що тобі не все одно і ти займеш почесне місце в серденьку. Від долі не втекти. І, і від справжнього кохання також не втекти, чесне слово. Не варто, не варто прикидатися кимось іншим. Варто пізнавати себе, зайнятися саморозвитком. Якщо ти будеш людиною щасливою, ти будеш закохувати в себе всіх і притягувати ще більше щастя. Звичайно ж, дуже важливо доглядати за душею і за тілом, позбавитися старих образ, прийняти свою зовнішність, знайти свій стиль в одязі тощо. Ми всі тягнемося до впевнених в собі та спокійних людей. Ми тягнемося до них як до сонця. Твій сміх, твоя усмішка будуть щирими, яскравими, магнетичними, якщо ти будеш жити в гармонії з собою та світом. Ось як можна закохати в себе е, ту людину, про яку ти мрієш. Жити в гармонії зі світом, з собою. Можливо, ти скажеш, прикольно, звичайно, але як мені це все зробити? Я і так знаю, будь собою, там, будь щастя там тобі. <laughs> Це все і так всі знають, але як це зробити? Знаєш, в мене загалом є відповіді на ці запитання, тому що я сама проходжу постійно шлях трансформації, скажімо так. Тому, будь ласка, загляни в опис до цього відео, там ти побачиш посилання на мої статті та відео, які можуть тобі допомогти. Я надіюся, що ти погодишся. Щастя – це і є справжній секрет привабливості. Але не те щастя, коли ми, ну, робимо вигляд, наче ми щасливі. Тому що ми прочитали в інтернеті «будь щасливий», і ми такі Ні, ні, це не працює. Це не швидко. І нам часто здається, що хтось, хтось має нас зробити щасливим. От ми, от буде ця людина з нами поряд, і ми тоді будемо щасливими, але воно так не працює. Кажу тобі чесно, воно так не працює. Спочатку ти маєш відчути щастя, і тоді ти зможеш ще й поділитися цим щастям. А якщо в тебе його немає, ти будеш привносити свій біль в ці стосунки, і нічого доброго з цього не вийде, сонечко, ну не вийде. Тому я чесно бажаю тобі цього щастя справжнього, невигаданого, не, не нап'ялену цю усмішку, яка за собою абсолютно нічого доброго не має. Бажаю тобі справжнього щастя, і я постараюся тобі допомогти, звичайно, своїм досвідом, своїми знаннями. Тому, сонце, підписуйся, дивись посилання в описі до відео і всього-всього тобі найкращого.